Центральні вулиці Франківська не можуть умістити всіх, хто прибув попрощатися із загиблим на майдані Романом Гуриком. У 19-річного студента шансів на життя не було. Снайпер влучив у голову. Хлопця не стало 20 лютого. У своїй родині він був єдиним сином та онуком. Підтримати ми їх усьому Просто дуже добра людина була. Я не знаю. Друг я його дуже рідко бачу без усмішки. Є. Мені дуже жалко, що його не стало на сторінці Романа у соцмережі і досі висить останній запис: пророчий зараз або ніколи. Всі на Грушевського на смерть ховають хлопця не на міському кладовищі, а в меморіальному сквері поруч із могилами січових стрільців. Я вважаю, що це правильно, що його ховають тут, в центрі міста, з тими, які в 18-му році я правильно говорю, теж поховані, і він буде рядом з ними. На сході у Донецьку теж зібралися люди, але для того, щоб охороняти пам'ятник Леніну від знесення, бояться повторить долю Дніпропетровського колеги. Я думаю, що Дніпропетровчані теж не чекали, що к ним бах і різко всі вас ненавидять, навіть Владимира Іліща. К сожалению, зібралися правий сектор Ультрас і некоторі представники місного майдану, і вони це змогли зробити. Голова Донецької ОДА заявив, питання щодо знесення пам'ятників Леніну та переименовування вулиць – винятково рішення місцевих громад. Месне самоуправлін должно само определиться, стоять у них тому чи іншому пам'ятнику і називатися той ілієної уліцею, так іліначе. Добровольці влаштували цілодобове чергування цієї ночі. Поряд із пам'ятником планують залишитись до 100 осіб. Світлана Козлик, Марина Криворотова, новини, телеканал Бізнес.